Професіонал по цьому ділу, ми знаємо.
Хто?
Ти.
Бо ти гей.
Окей, на бутилку хто сідав?
Ти сідала.
Да, блядь. Я сідав. А в телеграмі, блядь, моїх відео нема, блядь, коляска.
Мені насрать, маленький, мені похуй, бо ти піалась на мене.
А какие у вас доски? Да пиздец, блядь,
Мені похуй, що він буде пиздеть, мені насрать.
За коляски, Було троє.
Мати нет, мені похуй.
Да, я думаю, це все коляска, блядь, вивозить ефіри.
Да, конечно. Да можно.
Да, він гей, серйозно, він гей, да, він гей.
Блядь, в Ютубе, блядь, бывайте, ребята.
Не, на YouTube, не, в телега, блядь, показала.
О, пиздалист, блядь, ой, кунимен, <laughs> блядь, спасибо за подписку, блядь, понял. Це 8, це 9, блядь, я ебу.
Да, вони хайпаться просто.
Да, конечно.
Блядь, ми на тобі хайпимося.
Ми на тобі, ну, конечно. Ми ж не дурачки, ми ж хочемо актив підняти, блядь, з тобою це возможно.
Хайпаться ми популярні.
Ми
Майки, як у вас діла, геї, як у вас діла?
Ай, <laughs> Коля, ми тебя ждем.
Де, в сраку здесь.
Є відео, де він сосе. Де таке можна знайти, подивитися?
Є, блядь, на телегі.
Вони голубі, да, вони голубі.
Що голубі?
Ну, якщо ми голубі, то ми про тебе вообще мовчим, нахуй.
Да, голубі.
Запитай, яка в нього.
Мені на тебе насрать, алло.
Коля, яка в тебе фірма трусів тут питають?
Ріта.
Ріта?
Пиздіта.
Бельвіта, блядь.
Ріта каже.
Майки, ви коли последній раз трахались?
Сьогодні ночью.
Це от Нормально, п'ємо, бо вчора
Ну, ви там сексуальні, ви так проститутки сидите, ви милашки, вам ще не хватило там.
Але Да, Дімон, від завтра не п'ю, даю слово.
<laughs> Він за тебе пизди, Дімон, він бресе, Дімон, він бресе.
Діма, чесне слово. Там багато Я вчора.
Діма, він пиздобол.
<laughs> Він знає, блядь, що ніхуя так не буде, що от завтра.
А ніхуя себе,
Я від завтра не п'ю, блядь. Від завтра не п'ю, отвечаю.
100%.
А ні, він відповідає, хто відповідає, той на підрасу.
Кунімен, я заходив, бля, в YouTube, але я бачив тільки, ну, типу, де там менти його приймаєш, а щось якось.
Коляска.
Шестика не бачив ніякого.
Хто отвечает, той на лицо кончает, да?
На те похуй, що.
Залиш мені телегу, я скину. Напишіть мені хтось.
Маленький, маленький, а ти у того з друга.
А в лічку і потім спишемо, скинете мені, окей?
Маленький, маленький, чуєш, маленький, а ти у нього сперму прийняв?
Вчора добре дав, блядь, я вчора так дав, що пизда нахуй, реально, блядь.
Маленький, а що ти прибувся зразу, маленький?
Вчора було пизда.
Маленький, ти у нього там трошки кончав пісюнчик, ні?
Напишіть мені свою телегу, блядь. Або підпишіться на мій телеграм-канал в шапці профілю, блядь, скиньте там.
Не їблатом трахається. О, то мене ще вас їблато. Маленький, то вас їблато.
Блядь,
Ви їблатом трахаєтесь, ти, чи їбать, алло. Ви їблатом трахаєтесь.
Блядь, чебуреки відривують, пизда.
Ви, гей, їблатом маленький трахаєте, так?
Блядь.
Быстрее перевага.
А ти з банки часто п'єш? З нього?
Ви, блядь, ще й виграли, спасибо всім.
Йо, ну, от души, спасибо. Дякую.
Маленький, всі гуляємо, маленький, добре?
А со маленький, а со? А со?
Маленький, у тебе єблатор у вас є столь на двох? Ви там єблатор лягаєте жорстко?
Ні, не жорстко. Ми слабе.
Маленький, приймай, маленький, приймай.
Я боюся тебе, коляска.
А ти боїшся так робити столі? Дівчатки, я піду по пісі покурю. Дівчатки, я піду по пісі покурю, добре?